Мені двадцять шість, і дуже часто я себе почуваю як пенсіонерка. Тут зараз не буде навіть жартів про тиск, хвороби і всяке таке, тому що, хоча тискомір в мене є, і я доволі часто хворію, але сьогодні я хочу поговорити про внутрішні відчуття. От, е, є дуже багато штук, яких я не розумію в сучасному світі. Я ніколи не користувалася всякими е, додатками для пошуку е, другої половинки. В мене не було ніколи випадкових партнерів. Всі мої стосунки були серйозними і все моє життя складається з рутини. От. Всім привіт! Мене звуть Віталіна, і дуже часто мені здавалося, що е, моє життя доволі нудне, тому що в мене все дуже спокійно, типу, не, немає ніяких гойдалок сильних, е, в мене є моя рутина, я прокидаюсь та лягаю о тій самій годині, їм двічі на день, е, не п'ю алкоголю, не вживаю наркотиків, не тушу ніде. Ну, тобто я не пам'ятаю, коли тусувалася останній раз, чи, до речі, я ніколи не була в ніякому клубі. От, і я думала, що зі мною щось не так, що це не повинно так бути. І, знаєте, це, мабуть, соціальний чинник так працює, але в своїх twenties, е, вибачте за англіцизми, але двадцяті роки це трошки для мене інший сенс має. От, я спілкуюся з великою кількістю людей, і е, вони різної вікової категорії, і кожен з них мені розповідає якісь свої історії. І я коли слухала їх, то хтось розповідав про бурну молодість, чи щось там відбулося, чи був там, там і отам, чи там якісь там ночівлі були. У мене такого не було. І я е, або вигадувала такі історії, щоб просто так ніби триматися з ними на рівні, або мовчала і постійно переживала на рахунок того, що я не цікава. Інколи, якщо це близькі люди, то я навіть питалася про це, тому що я вважала, що якийсь етап мого життя упущено. От. Пізніше е, я почала думати, що я просто е, старша людина. От, і ні, якщо чесно, е, я вже в дорослому віці не робила деяких речей не тому, що е, не могла, тому що technically я могла, і ніхто мене в цьому не обмежує, я вільна в своїх діях. Я зрозуміла, що я просто не хочу. Сьогодні є багато про що поговорити, і, мабуть, почнемо ми із того, як зараз шукають стосунки, тому що, чесно, я геть цього не розумію. Я люблю послухати такі історії, окей.
Добрий ранок.
А де мої триста п'ятдесят голосових? І кружочків? Я не поняла.
Тому що, е, погодьтеся, це краще будь-якого подкасту. І коли, наприклад, подружка, бо в мене подружки також, ну, типу, в мене більшість мого віку є трошки старші, і коли вони розповідають про те, як вони знайомляться, по-перше, я дізналася, що зараз найбільш популярними для знайомства є Tinder та Badoo. Це, типу, два додатки, де можна шукати друзів. І навіть дізналася, що є така штука, як казуальні стосунки. Я намагалася знайти український відповідник цього, чесне слово, але немає. Типу, казус – це випадок. От. А казуальні стосунки – це такі стосунки, які м- не заради стосунків, а просто задля сексу або, наприклад, задоволення якихось потреб. І для мене це мега дивно. Ну, точніше не так. Якщо для спілкування я ще зможу зрозуміти, то в мене просто ніколи не було такого, щоб я м- пішла з кимось гуляти, ледь знавши людину. Типу, мені все рівно потрібно було кілька днів попереписуватись, інколи ці переписки тривали довше, якось там розкритися і не почувати себе скуто. І коли я слухаю такі історії, що, мовно, там вчора я познайомилася з чуваком, сьогодні я кудись йду, ввечері в нас був секс. Типу, я цього не засуджую, просто мені в моїй голові це дуже складно зрозуміти. Щодо сексу, я такої, як то, <laughs> старої закалки. <laughs> От, тому що, ну, для мене, для того, щоб захотіти фізично, потрібно хотіти в голові. А для того, щоб захотіти в голові, має бути якась прелюдія в плані там спілкування, побачень, першого дотику, контакту, все так трепетно, трошки романтизовано, я б сказала. От, тому я, ну, мені з цим складно. В моїй голові це складається надзвичайно важко. То саме стосується стосунків, тому що, ну, в мене не було багатьох партнерів. І взагалі кількість партнерів – це окрема історія, тому що, ну, знаєте, колись було, що, типу, там хлопець, якщо там з великою кількістю дівчат переспав, він шик. А зараз, типу, я помітила, що все дуже динамічно, і стосунки стають все менш тривалими, а в мене якось, ну, я була п'ять років з одним хлопчиком, потім там півтора роки з іншим, потім там був період, коли я була сама. І в мене якось не було таких яскравих гойдалок, феєрверків. І інколи, ну, коли ми там ділимося з подружками, я не маю що розповісти, тому що в мене все добре. І я думала, що це не так, що має бути якась крінжатіна, що там треба там понарозказувати якихось дивних історій. А, ну, звідки взяти, якщо їх нема?
Дивно. Е, саме тому, ну, мені не подобається, як це, цукерково-букетний період, оці початки. Точніше як, звісно, це солодко, пізнаєте один одного, це така скутість, все. Але в той же час е, я не почуваю себе вільно, тому що це іде таке ніби як досліджуєш територію. Ти визначаєш, що тобі подобається, що подобається партнеру, чи у вас якось це співзвучне, що можна, що не можна. Треба б домовлятися про це. Мені більш подобається, і, мабуть, тому я обираю серйозні стосунки, точніше надаю їм перевагу, те, коли вже все відомо. Коли ви будуєте цеглинка за цеглинкою, якісь там плани, погляди, про щось домовляєтесь, коли воно все так е, плавно іде і е, вже іде заглиблення в партнера, не тільки його поверхневе вивчення. Мені здається, що однією з причин, чому мені більш подобаються серйозні стосунки і такі, ну, взагалі це було не завжди так. Тому що колись мені хотілося партнера, який буде давати купу емоцій, з якими я не буду знати, що відбувається, все буде ось так от. І на початках це дуже прикольно, тому що є оцей сплеск, але пізніше, як з будь-якими емоціями, чи хорошими, чи поганими, ти втомлюєшся. І оце вже з віком я зрозуміла, що зараз мені більш хочеться м- партнера, з яким мені буде спокійно. Нехай це не буде настільки динамічно та яскраво, але це людина, до якої я повертатимусь після важкого дня, з якою я ділитимуся тим, як пройшов мій день, до якої я просто буду як до свого якогось куточку, де мені спокійно, затишно, де я в безпеці, де я зможу відкрити свою внутрішню дитину, тому що поза межами я постійно напружена, мені хочеться щось робити. От, і емоційні гойдалки – це складно. І по власному досвіду скажу, що воно на довшу перспективу воно того не варте. Молодість. Мене це, боже, мене це дуже сильно лякало, тому що е, дуже багато штук, які, наприклад, мої ровесники роблять, то вони пояснюють, що типу, от, типу, це там бурна молодість, чи я буду мати що згадати. І взагалі, якщо почати, ну, так якби виокремити оце поняття молодість, про яку можна буде згадати, то це є образний вислів. І для мене він включає, по-перше, якісь історії, емоції, щось, що дозволило вийти із зони комфорту, і оця сміливість зробити якийсь вчинок, оце те, що можна буде згадати. І якось так склалося в оточенні, в соціальних мережах, типу це набрало трошки деструктивної сторони, тому що е, всі В це поняття включають, наприклад, що там я там пив алкоголь в величезних кількостях, чи пропробувала всі наркотики, чи там робила якісь божевільні штуки, чи там, ну, блін, типу, я переспала з найкращим хлопцем, там, не знаю, в школі, на районі. От, і воно якось в цю сторону йде. І я завжди хотіла така бути. Я найкращій... Найкращій. Хі-хі-хі. <laughs> Я найкращій подружці вигадувала історії про чувака, з яким ми там ніби спілкуємося. І якщо аналізувати, з якою метою я це робила, я це робила, щоб триматися на одній хвилі, тому що в неї таке було, а в мене ні. І я боялася, що якщо ми будемо різними, в якийсь момент контакт зірветься і втратиться. Проте це не так. І те саме було, наприклад, з виходом кудись, тому що відомо, що коли всі кудись виходять, це є етап соціалізації, тобто там вийти в бар, вийти, не знаю, там на якусь вечірку, в клуб. Я не могла себе змусити до цього. Типу, мені ніколи цього не хотілося. Я люблю більш камеральні, наприклад, посиденьки, тобто когось запросити до себе, там, не знаю, зробити чаю, якісь булочки, типу, оце про мене. І коли мене кликали, в мене було таке, що, типу, окей, я піду, і я погоджувалась. Але мені з цим було не так. І, наприклад, я... У мене було, що я, наприклад, мала якісь справи, чи там зранку мус, ну, треба було встати, і я думала, блін, ну, але ж якщо я не піду, то, типу, там, умовна Аня перестане зі мною дружити, і що тоді? І якось е, я вирішила сказати, як є, типу, бо дуже, дуже втомлено себе почувала, і сказала, що, типу, блін, знаєш, я, мабуть, що не зможу. І відповідь я почула тільки окей, раз не зможеш, давай тоді домовимось там на інший день, чи коли тобі буде комфортно. І, знаєте, інколи краще послухати історії, <laughs> ніж бути їх учасником, бо бувають прям ду- ду- дуже насичені. От, і я просто якось навчилася завдяки таким штукам визначати те, що цікаво мені, і оточувати себе такими ж людьми. Тому що м- є, наприклад, в моєму е, колі спілкування дівчатка, які виходять ввечері, яких я слухаю класні історії, але вони мене ніколи не кличуть. Тому що я їм сказала, що типу, дивись, це не мій формат. Типу, якщо я щось пропускаю, чи тебе це не влаштовує, ну тоді давай про це розмовляти. Але це просто не про мене, і я, ну, я о одинадцятій йду спати. Тобто я не зможу піти в бар. <laughs> От, чи там на якусь вечірку. Плюс я кажу, я не дуже люблю вечірки, і я, в мене є правило, що я не п'ю при незнайомих людях. Тобто Ну, по-перше, я не п'ю в великих кількостях, <laughs> щоб ви не подумали, що я якась там. От, але я не люблю, коли є незнайомі, тому що я не знаю, як алкоголь на мене подіє і е, що може зі мною відбуватися. Я хочу, щоб біля мене була людина, якій я довіряю. От, і саме тому я якось навчилася обирати себе. Я побудувала свою рутину. І з рутиною теж також така дивна ситуація, тому що, ну, я не скажу, що в моїх ровесників немає рутини, тому що це не так. Ми всі маємо якісь дії, які підлаштовані під наш робочий ритм, життєвий ритм, якісь там хобі, так як біг, наприклад, в мене. І рутина просто в мене, вона настільки структуризована, що мені не треба її розписувати. Е, є якісь там речі, які я би хотіла більш стабільними зробити, але загалом, що умовно я прокидаюся сьома-восьма ранку, я зранку завжди займаюся, після того я снідаю, в мене якось день побудований так, що я, я навіть знаю свій, свій період активності, тому що ми не можемо бути активні два, там, двадцять чотири години, тому що, ну, по-перше, вісім з них ми спимо, але навіть залишається там тих шістнадцять годин, і все рівно впродовж шістнадцяти годин нереально бути активним. Е, мій пік активності – це є з восьмої по першу дня. Тобто я знаю, що в цьому проміжку часу я можу ставити собі якісь справи, спорт, науку, особливо науку, тому що в другій половині дня е, інформація, знаєте хто? В одне влетів, в інше вилетів. От, в мене так само піу, і нема. Саме тому я, знаючи, що я активна саме в цей час, я ставлю найбільш якісь активні заходи тоді, а на вечір я вже там лишаю почитати книгу, поприбирати вдома, подивитись фільм. Тобто якось ділити день, і коли я навчилася це робити, я стала більш продуктивною. В мене стало більше виходити. Я і так не планую більше, ніж три справи на день, тому що це імпосібле, щоб зробити. Ну, але, е, мабуть, ви будете дивитися і такі, типу, ти хочеш сказати, що все завжди так було? Ні, так було не завжди. В мене немає німба над головою. І взагалі я, я так само п'ю час від часу алкоголь. Я пробувала наркотики. В мене були якісь крінжові історії, але швидше пов'язані з якимись виходами кудись, ніж стосунками. І це просто не ті речі, які я ставлю в пріоритет, коли я розповідаю про себе. Це не те, чим я можу пишатися. Це момент, який був. І, мабуть, найбільше мене в цій всій історії бісить те, що на молодість спирають все і так ніби кажуть, типу, роби, що хочеш, а потім назви це спогадом. Це не спогади, це вибір. Типу, просто Мабуть, в мене не було таких пріоритетів. От, я взагалі зрозуміла, і що я це робила, як я вже казала, тільки через те, щоб сподобатись комусь. Е, умовно, з алкоголем, раз ми вже з вами такі відверті, <laughs> у мене була одна єдина історія, така, типу, жорстка. Коли мені було п'ятнадцять, я дуже хотіла сподобатись хлопчику. Це було моє перше кохання. І е, ми були в компанії, і він часто пив «Арсенал міцне пиво». І я думала, щоб йому сподобатись, треба розділяти його вподобання. І дуже багато пила. Ну, там, кількісно не дуже, але там тривалий час, там, типу, два тижні. От, і в мене так було з подружками, яким я хотіла бути як вони, тому що я думала, що, типу, ми маємо бути однакові, якщо в мене буде такий самий, типу, вайб, як в них. От, але я не могла змусити себе цього робити, тому <laughs> я е, починала вигадувати. От, і десь до десятого класу я багато таке брехала, виходить, тому що я видавала бажане за дійсне з метою отримати схвалення інших. От, зараз, якщо мені цього не хочеться, я цього робити не буду. Я знайшла своє оточення людей, які розділяють зі мною мої захоплення. Я знайшла те, що мені взагалі подобається, і я почала більше розуміти себе. Це зняло рівень стресу в мене, я почала краще спати, я перестала хвилюватися і собі подумала, що типу, блін, якщо людина, наприклад, якась зі мною не хоче там, не захоче спілкуватись тільки через те, що ми з нею різні, ну, значить ок, значить, так має бути, значить, десь чекає мене інша людинка, з якою ми знайдемо конект. Я собі аналізуючи, бо з чого я почала? Я собі в щоденнику прям розписала, типу, що би я могла згадати, і я багато де подорожувала. Я була в країнах, про які я навіть мріяти не могла, що я туди попаду. Я літала на вертольоті, я навчилась їздити на велосипеді, я почала бігати і готуюся до першого півмарафону. Я прочитала дуже багато книг, і я маю про що поговорити і чим поділитися. І, можливо, воно не такого формату, але я така, яка є. От. І я собі м- подумала, ну а як ж вийти з цієї зони комфорту? Елементарно. Наприклад, минулого року я вперше спробувала ліпку з глини. Я дуже хочу піти цієї зими зробити віночок різдвяний, е, спробувати, не знаю, на гору піднятися. Тобто в мене якийсь інший фокус. І Ми всі відображаємо те, що нас захоплює, тому що це не факт, що може нам подобатися, і ми можемо розуміти шкоду цього, але це просто прикольно. От, і в мене просто якісь такі фактори. І вам, ви знайдете те, що вам подобається. Тому не думайте, що ваше життя нудне. Ваше життя таке, яке вам комфортно. І якщо в ньому багато не відбувається, значить просто, просто так має бути. От, я дуже рада, що я з вами цим поділилася, тому що ви свого роду щоденник для мене. І мої такі маленькі усвідомлення, е, вони для мене важливі, тому що я е, постійно жила в, в порівнянні з іншими. Е, дуже дякую, що вислухали мене. Вибачаюся, якщо це було якимось потоком думок. От, я буду вам дуже вдячна за лайк, за поширення відео, за хайп, це нова функція, яка появилася. Тому що, по-перше, це допомагає моєму каналу розвинутись та більшій кількості людей побачити це відео. А по-друге, це мені приємно. <laughs> От, я ще раз вам дякую за перегляд. Всіх міцно обіймаю, цілую та до нових зустрічей.